Привіт, малята! Сьогодні хочу вас познайомити з такою річкою під назвою Уж. Ця річка протікає як на території України на Закарпатті, так і у Східній Словаччині. Довжина її сто тридцять три кілометри і майже вся вона знаходиться в межах України сто дванадцять кілометрів. У верхній і середній течії вона перетинає Карпати і має гірський характер. Нижче Ужгорода, на Потинській низовині, вона рівнинний характер має. Живлення переважно снігове. Тобто річку поповнює вода, яка спускається з гір, коли тане сніг. Річка використовується для водопостачання і як джерело гідроенергії на гідростанціях. Річка Уж бере початок в горах на північному заході Закарпаття. Спочатку тече по горах, потім оминає схили, перетинає хребет і біля міста Ужгорода виходить на рівнинну територію. Береги у неї круті, висотою один-два метри, іноді і до шести-восьми метрів. Дно у верхній течії кам'янисте, а у місті і нижче біля берегів воно замулене. Про назву річки багато чого розповідають. Одні вважають, що вона отримала свою назву від одноіменної змії – вужа, який вдосталь водиться біля річки. Інші вважають, що її назва не має ніякого відношення до змії. На території Словаччини ця річка носить назву Уг. І дехто каже, що назва йде від болгарських слів уголь – вугілля або угол, лук або узок, вузький, мається на увазі вузька долина річки. Над Ужем розташоване місто Ужгород, вище за течією місто Перечин і село міського типу Великий Березний. Це спостереження я робила у селі міського типу Великому Березному.
Подивіться, скільки багато різних струмочків поновлюють воду до цієї річки. Ця вода вся спускається з гір. Спостереження робилось протягом одного року. Ці фотографії зроблені весною. Подивіться, який рівень води. І ще, ви бачите, на горах лежить сніг. А зараз зверніть увагу на відео. Воно знято в кінці літа у серпні місяці. Подивіться, який рівень води. Річку можна перейти по камінцям. А все тому, що було мало опадів, не було дощу і постійно дуже пекло сонечко. Вся вода випарувалась. Але коли пройшла зима, сніг почав танути, і річку знову всі струмочки наповнили водою. Подивіться, це ж саме місце, але води вже дуже багато. Ви всі знаєте, що воду потрібно берегти. Тому, будь ласка, не смітіть біля річок і поважайте природу. Я сподіваюсь, вам наше спостереження сподобалось. До побачення!